Всім хайпацики, ви на каналі краще ліпше або ліпше краще. Це нова покатушечка. Всім гарного перегляду! Зараз ми сюди там усню. Сразу разом дикий шогом не спочує весь нашку Суром Раді, то разу снюгу разом пішом я в тяжку Суробрадію, але снюгусь разом кішом не спичує русси труски, як це признаці, а слов я запад.

Ты сюда не приедешь. Веешь. Веешь? А что там болото? Там просто рувец. O Jangan Walk walk with my bodies, I'm already got it. Oh, I see you worry, mama, but I'm not afraid. I will love with me so I can feel that you so brave Fighting with that monsters who we're hiding out in I'ma do my best so I will never see you sad. Свійдуть сірих тонах, і все зазвучить для нас мінорно. Не виділяйся, таких тут повно Люди з'їдять, те, що їм подано. став Став'я восьми, ви посвічай, знову на кухні. Сусіди просили мене, будь я а я будь я коли мене рве Голос рветься, засерадана я. Бухали цей качовий біт Мене не зупина, часом до кінця Серце буквально горить you you See try But the end no cap is coming. Pretty life. In your face, not that this time you should panic. Walk, walk all the like it. Money is not target. Walk walk with my bodies. I'm already got it. Oh, I see you worry mama, but I'm not afraid I will love with me so I can feel that you still pray Fighting with that monster who so were hiding out of bed i am to do my best so I will never see you sad Oh, I see you worry mama, but I'm not afraid I will love with me so I can feel that you still pray Fighting with that monster who so were hiding out of bed

Я вертаюсь дорогою, мені поки онначе девітка, но пойня, але ж вона шанує. Мені здається, Я ж у мільйон. Says I love for you, close on the ground. I keep you with me, you made нами їдуть, а я... Зараз буде. Зараз заховаю. А де твоє село? Довго. Просто же. Ну під кінець, там де кар'єр. А ви їду. Ну, Що там гарно? Там Не ганяйте, пацани. О, піщоу! Піщов! у нас получается по у нас аааа -а -а. 250 вверх. что там, 150 фонда 125 -ка. все не поменяется а по 125 -ка? фонда, а по 150 задний ой-ой-ой Банчи, бацки, минулиш двадцять два Ніху не бачу пана, бо пропав Криміналем там, моє місто дан тан, дупу волувам, духу головам Wonder, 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 Wonderful life, Моє місто даunt, дупу головам Wonder, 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 wonderful life, моє місто Mr. Duntaun, dupo головам black boom Moi papa black boom Я тружуся так Black Boom

в Їдемо на мерседесі, крутяться колеса бензо Чорний віттиктоня, пацаны у стресі чорний віттиктоне, пацаны, я в е. ласі. Мой пок, васаб, блайкбу Я тружуся, так блайгу. Я кручу вас, так блайк бум. Моє фу, ватсап, моя столбля, like 220. Ти спитаєш мені нічого боятися, Ти спитаєш мені нічого боятися, Нічого боятися, та буде що втрачати, їдемо на Мерседесі, крутяться колеса Бенза, вітик відтиктоня, пацани у стресі, Чорний вітик відтиктоня, пацани, я в стресі їдемо на мерседесі, крутяться колеса, бенза. Чорний вид, кто не пацаны, устрасив. Черный вид, кто не пацаны, я бласти. Мой поклон са блайку, я тружуся так блайку. Я кручу вас так блайку. Мой побил в квадрате. Ти та бабка махала. Я собі їду виляю, а він капчу У мене так серце сука, йдуть поховаєш. Є він цю кнопочку, заміто на відео він цю кнопочку щось робить, Я Я з вабить, А Він натискає кнопку, але я не натискаю у мене херач. А ти типу са букує мотай, а? Бачу, пацики, мені лиш 22, Ніхуя не бачу пана, бо пропав Криміналем, там моє місто там, там, тупо голубам, тут поголуба, їдемо на Мерседесі. Крутяться колеса бе

Я їхав. Адресі, які порухи, що йде до хати. То що я винен в цьому, що порохи? То поставте і ми, ми не будемо летіти. Та я перепрошую, яка мені вийде, вийде, різниця, вийде, що, вийде. що вам порохи летять? Помаленько їхати. Ну я помалу їхав, я їхав 50 кілометрів. порохи йому летять. Що їх х**ли? Яка мені різниця, що вам порохи летять? Ну, по-честному, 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 по честному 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 по I smack the p I'm all in with the the key, but the key, but the key, but

Метра в липи думаю, а 10 кума Я вранці прилягши до сону Я люблю так каментас Віктор, ти бомбас Спаси мене Якщо не буде наступного відео, то мене Юля ска прибила моя.